І попри велику кількість застережної попереджувальної інформації, волиняни і далі потерпають від аферистів. Лише протягом минулої доби у поліції зареєстрували понад 20 повідомлень про шахрайство. Схеми зловмисників, кажуть правоохоронці, вже стандартні – будь-яким способом списати гроші із банківських карток людей.
Наприклад, в Ковелі дівчина отримала повідомлення в інстаграмі, нібито від своєї подруги, що їй на декілька годин потрібно позичити 2000 гривень. Дівчина кошти переслала, згодом вона побачила свою знайому і з'ясувала, що її аккаунт в інстаграмі зламали, і, відповідно, це шахраї від її імені просили у неї кошти.
У поліції рекомендують уточнювати особисто в друзів і рідних інформацію про потребу в допомозі, адже їхні профілі можуть бути зламані, а вони навіть цього не знатимуть. Людей просять пильно дивитися, де саме вони замовляють товар в інтернеті. 20-річний житель Ковеля перерахував наперед 8 тисяч гривень за електросамокат, який знайшов на сумнівній платформі в інтернеті. Аналогічно вчинив і 43-річний лучанин. Він хотів придбати автомобільні диски та перерахував на них наперед понад 33 тисячі гривень. У результаті ні грошей, ні товару.
Також трапився випадок, коли люди переходили за фішинговим посиланням. Тобто їм надсилається в будь-який месенджер, Viber здебільшого, може бути WhatsApp, в Telegram, посилання. Воно дуже схоже на те, як виглядає офіційний сайт з продажу купівлі товарів чи послуг. Люди там вводять свої дані, не розрізняючи офіційний сайт та підробний, і кошти списуються відразу.
Волинян просять не переходити на посилання, які надсилають в соцмережах, та вести переписку лише на офіційному ресурсі з купівлі-продажу, також не вводити свої конфіденційні дані банківської картки будь-де.